Привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, <clears throat> де можна заробляти в T R X. І так, дивіться, е, для входу на проект, то есть, е, проходимо реєстрацію, ім'я пользователя, пароль, повторяємо пароль, адрес електронної пошти, номер телефону, друзі, і код приглашення у вас буде, коли перейдете по моїй реферальній ссылці. Також, друзі, є техподдержка, якщо вам щось буде незрозуміло, можете сюди обращатись в техподдержку. І так, давайте, друзі, перейдемо в мій кабінет, зараз я вам все покажу, розкажу. Е, І так, дивіться, е, за реєстрацію нам дається тут бонус, виходить, е, T R X. Е, Ви можете вимагати його після того, після ста вісімдесяти днів, тобто ви можете отримати, друзі, бонус. Мінімальний тут депозит становить всього десять T R X, мінімальне зняття п'ять T R X. Е, Далі по віпам, V I P один від е, десяти до е, тисячі, виходить, T R X вісім відсотків, від тисячі до десяти десять і так, друзі, далі. Тобто, ну, чим більша інвестиція, тим більший виходить рахунок. Дивіться, друзі, для того, щоб поповнитись, тобто, е, переказати на базовий рахунок, тобто, можете переказати сразу на рахунок гаманця, друзі, це як вже вам кому угодно. Тобто, допустим, поповняємося на базовий, я заходив через T R X. Е, у нас тут є T R X, получается, T R C двадцять U S D T, U S D T, B N B, B E P двадцять, е, е, E R двадцять. В принципі, кошельків є багато. Допустим, хочемо поповнитись, нажимаємо скопіювати адрес кошелька. Це то, як, друзі, поповнитись, нажимаємо поповнення счета завершено. Е, так, друзі, давайте вернемося назад. Е, я вже поповнився, виходить, на, е, на, ну, на другий, виходить, рахунок. І вже зможу заказувати. Е, зараз будемо заказувати, виходить, виплату. Е, української мови, на жаль, тут, друзі, немає. Е, так, давайте перейдемо, получається, на е, російську мову і будемо заказувати виплату. Так, лучше, друзі, понятно по проекту. Так, дивіться, тут ми можемо поділитися, виходить. Тобто ваш реферальний код, ваша реферальна ссылочка. Е, якщо вам цікаво, можете приглашати в команду для того, щоб заробляти, виходить, більше. Е, також дивіться, друзі, по проектові. Е, тут буде показуватися наша команда, тобто може приглашати в команду для того, щоб отримувати стабільний доход. Кому цікаво, хто хоче заходити, допустим, приглашаємо команду, заробляємо. Е, Далі у нас тут, дивіться, є, получается, безплатна установка, сертифікат, безопасность, то есть <clears throat> для Android. Е, Приложення, получается, друзі, хто хоче, може собі скачати, то есть установити. Е, так, далі, давайте. Е, Зараз чекаємо, друзі, я відключу е, перевод, получается. Е, так, перевести. Не можу відключити. Ладно. Давайте, друзі, перейдемо далі. Е, дивіться, е, переходимо, получается, в мій кабінет.
Мені треба, виходить, перевести моїх сімдесят T R X на основний счет, друзі, щоб я міг вже отримувати стабільний доход. Е, так, переходимо в конвертація. Вводимо сімдесят, друзі, T R X, тобто стільки ми хочемо перевести, ось сімдесят. І переводимо на основний счет. Тобто нажимаємо підтвердити. Е, все. Успішно, як бачимо. Все, друзі, е, я перевів, получається, на свій счет. Вже тепер я, друзі, зможу свободно е, заказувати, получається, виплату, тобто без всяких проблем. Так що, кому цікаво, заходимо е, і заробляємо. Так, далі, дивіться, моя команда, відкликати гаманець, е, історія, то есть, е, інвестиційні записи. Е, давайте спочатку, друзі, перейдемо ось мій заробіток. Нажимаємо на мій заробіток, як бачимо, поки е, тут заробіток мій не показується, тобто е, наші інвестиції е, під вісім, під вісім відсотків. Нажимаємо, ось, як бачимо, тут у нас є, получається, віпи. Ось, як бачимо, кількість перезарядки, то есть в мене сімдесят, все, можна перейти до перезарядки, то есть сімдесят е, доларів в мене вже на балансі, вже з яких я буду отримувати, друзі, доход. Е, як бачимо, ось працює під вісім відсотків, то есть, кому цікаво, можна заходити, заробляти, проект платить непогано, в принципі. Е, також я хотів вам, друзі, ще показати по проекту. Давайте е, перейдемо далі. То есть, дивіться, базовий рахунок і, і гаманець рахунка. Бачите, я зняв, виходить, і вже я перейшов на VIP один, з якого, друзі, я вже отримую доход. Так що, кому цікаво, можете заходити, теж заробляти, то есть, е, без всяких проблем. Прибуток наш, виходить, буде вже мені нарахований е, через е, сутки, виходить. Е, як бачимо, ось ми перейшли вісім відсотків. Е, збирати поки ще нема що, виходить, через сутки я вже зможу отримати свій перший доход, так що, кому цікаво, можна заходити, заробляти. Також можете приглашати в команду для того, щоб отримувати стабільний доход. Е, все, як бачимо, VIP один, друзі, в мене працює. Давайте перейдемо в мій кабінет. Як бачимо, сімдесят і сімдесят в мене на балансі, тобто для того, щоб, допустимо, відкликати. Е, як бачимо, у мене на балансі поки нуль, тобто для того, щоб знімати кошти, е, обов'язково потім зроблю відео. Е, далі в нас тут, дивіться, є, виходить, е, ось мої поповнення, тобто, як я заходив на проект. Кому цікаво. Е, також е, наші транзакції показуються без, е, ось тут. Е, також наші інвестиції показуються, тобто, як бачимо, я зайшов на вісім відсотків під сімдесят, виходить. <clears throat> Також у нас є ап.
Е, і Telegram, то есть, е, записи перезарядки. То есть тут ми можемо подивитися, получається, як скільки ми раз, ну, робили перезарядку, получається. Реферальна ссылка. Кому, друзі, цікаво, хто хоче, може заходити, заробляти без всяких проблем. Е, обязательно зроблю відео вывод з проекту. Обязательно. Також перезарядку, друзі, ми можемо зробити і звідси, то есть можемо сразу, допустим, поповнятися на свій кошелёк, там просто обміняли і починаємо вже заробляти. В принципі, по проекту иначе все понятно. Інвестуємо і чекаємо свій заробіток, свої начислення, получається, друзі. Мої начислення будуть мені зараховані, коли вже я отримаю, получається, через е, двадцять чотири години після приєднання до інвестицій, то есть е, через сутки. І я зможу вже зібрати свій перший доход. І обов'язково зробимо виплату. В принципі, по проекту все наче понятно. Всім, друзі, дякую. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.